На сьогоднішній день фракційне шліфування шкіри за допомогою СО2 лазеру являється золотим стандартом в косметології і використовується більше 25 років в естетичній медицині. Лазерне шліфування використовується для лікування зморшок навколо очей, навколо губ, на зоні обличчя. Також використовується для прибирання зморшок на шиї та декольте. Метод лазерного шліфування найкраще застосовується для лікування наслідків вугрової хвороби, постакне, рубців та стрії. Лазерне шліфування шкіри чудово себе зарекомендувало для ліфтингу тканин, скорочує шкірний лоскут і дає гарний стійкий ліфтинг. Також прибирає вікові плями та пігментацію. Як підготуватися до процедури лазерної шліфовки? По-перше, необхідно відвідати консультацію лікаря-дерматолога-косметолога. Він підбере індивідуальний план лікування. По-друге, необхідно виключити за 2 тижні перебування на сонці, прийом препаратів, які мають фоточутливість. Це деякі антибіотики та препарати вітаміну А. Необхідно виключити процедури, які пошкоджують шкірний покрив. Результати, які ми отримуємо після процедури СО2 лазером, це покращення пружності шкіри, зменшення зморшок, підтягнення шкіри, покращення її текстури, а також зменшення розміру пор, зменшення глибини рубців після вугрової хвороби. Сліди від висипань стають менш помітними та згладжуються. Курс процедур залежить від стану шкіри та бажаного результату. Реабілітація в середньому займає від 4 до 7 днів. В більшості випадків необхідно 2-3 процедури для досягнення максимального результату. Лазерне фракційне шліфування шкіри – це безпечна і дійсно ефективна процедура. Вона допомагає поліпшити зовнішній вигляд і стан шкіри на проблемних ділянках.